Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо запускати неймовірно класні салюти, тому що у мене з'явилось на балансі двісті п'ятдесят тисяч доларів. Я не знаю, чи це нормально, чи це всім дають, чи ні, але у мене зароблено нуль. <laughs> А двісті п'ятдесят тисяч у мене є. Тому я би зайшов в магазин і подивився, що тут можна взагалі прикупити. А, отаку штуку, таку можна взяти, таку, таку, бенц, це те, що в мене є. А що я можу купити за двісті п'ятдесят тисяч? Я би, в принципі, був би не проти купити щось максимально-максимально серйозне і потужне. Диви, це ми тільки до п'ятдесяти достали, це в мене в натурі двісті п'ятдесят штук, звідки в мене вони? Давай щось максимально прикольне візьмемо, ось таку ракету, да, за двісті десять. Купити, бем, мене сорок тисяч лишилось, погнали. Погнали запускати ракети. Так, спочатку я готовий запустити щось таке, не сильно серйозне, підпалити, щас підпалюємо, бемц. Погнали, двісті доларів мені дало за те, що я підпалив салюта. А ну, це безкоштовний салют, який в мене є. У мене їх ще двадцять дев'ять штук, да? Да, у мене їх ще двадцять дев'ять штук, я поняв. А, він не підірвався ні чорта. Я поняв. Так, а ну оцей. Цей підпалився. Походу він просто отаку штуку робить і нічого більше. Ще в мене є отака ракета. Бемц. Це з безкоштовного, що є таке. Давай її підпалимо. О, сімсот доларів за ню дало. О! Пішло, диви. Ще в мене є такий бокс, який я теж можу підпалити. А ну, дві тисячі дало. О, оце я розумію, оце я розумію, оце тема. Отака штука ще в мене є. Почекай, а де отой, де ота? Диви, що він запустив! Обалдеть! А де моя ракета, яку я купив? Я що, її не взяв? Так, а ну. Сюди. Овнет. Ось вона. Все. Є у мене ракета, яку я купив за двісті п'ятдесят тисяч. І я вже заробив три тисячі сімсот. А ну, ракета. Бенц. Я готовий тебе підпалити. Е, а що мені так мало дало? Бем! Зірка! Щось мало прям дало, у мене цих ракет не так багато. Поняв, да? У мене не так багато всього. Де вони то беруть? Як тут заробляти гроші, якщо... Е, воно все попадало! Щас ракета полетить сюди в магазин. А ну. <laughs> Жесть! Але чого я купив ракету за двісті тисяч, а заробляю тільки ерунду? Тут мало дає, мало дає бабла, де взяти нормальну суму велику? Я заробив тринадцять тисяч, тільки таке їх за двісті штук купив. Так, підпалюємо. Бенц, плюс сімсот доларів. Ти чого перевернув мою ракету? Полетіла. <laughs> Так, а як мені купити щось толкове? Мені треба в натурі щось прям максимально жорстке взяти. Ось equipment. Ми можемо купити крутішу запальничку. Ось, наприклад, ось таку. Бенц, equip, одягнув. Tutorial complete. Окей, ну якщо туторіал ми пройшли, то пройшли. Запальничку цю можна прибрати, у мене тепер є крута запальничка. Так, що я ще можу взяти? Ось тобі. З новенького, що в нас є новеньке? двісті п'ятдесят тисяч, сорок п'ять, сорок, сорок тисяч саме дешеве. Давай сніговика візьмемо. Бемц, equip. Погнали запускати сніговиків. Я готовий. Де він?
Бемс, поставив. Все, підпалив. шістсот сорок доларів. Так, тепер ракету. Ракету запалив теж. Нормально, нормально, нормально. Таку штуку тепер погнали. Сюди, п'ятсот вісімдесят доларів. Я пам'ятаю, за цю сімсот давали. сімсот сорок тепер дає, тому що в мене крута, крута запальничка. Але все одно мало я заробив, сімнадцять тисяч тільки. Я витрачаю абсолютно всі гроші. Я тупо все витрачаю. Ну, запускає воно прикольно. Ну, я купив круту ракету, я думав, я зможу нормально заробити бабла, а я ні чорта заробити не можу. Я її тупо підпалюю і все, я не заробляю нічого абсолютно. Ти прикинь, чуваки ось запускають неймовірно круті речі. Де мені взяти нормальну велику суму? Бо те, що я можу запустити цю ракету, це прикольно. Правда, за мною біжить купа народу. Мені треба попробувати від них свалити якось. Ставимо, підпалюємо. Бем, запускаємо, погнали. Фух, полетіло. Бем! <laughs> Так, свалюємо, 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 свалюємо. Максимально тікаємо. Бемс. Мене, мене не виходить від них свалити! Вони навіть не байтяться на ракету, вони ні на що не байтяться. Отако. <laughs> Диви, диви, вони загубили! Загубили мене! Easy, easy, easy. Погнали. Ні, ні, находять, находять, находять. Ні, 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 біжить один за мною. Тихо, шух, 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 пішли. Хованки. Бемц, сховався. Не дай Бог мене хтось знайде. Не дай Бог. Ні, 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 не, не бачу, не можу знайти, я не знаю, де я. <laughs> А я сховався. А я тупо заникався. Погнали. Все. Отут будемо самі запускати ракети, зараз сховаємося туди, ще за край мапи. Пам-пам-пам-пам-пам. Диви. Ось. Отут Саня, як відшельник, просто буде запускати зараз свої невеличкі салютики. Опа. Бем. Сніговик запалився, нормально. Так, ракету поставим, цю штуку поставим, цей бокс поставим, цю ракету теж поставим. І отакий бокс теж ми поставимо. Ну, сніговика теж поставимо. І ще все просто позапалюю. Бемц. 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 Все позапалював. Шух. Погнало. Ти диви, що я там начудив. Все, валим звідси, щоб не нашли. <laughs> Так, чотирнадцять тисяч у мене є. Блін, ну ця штука двісті тисяч стоїла в цей салют. Я стільки не зароблю ніколи з нього. Бемс, все підпалюємо просто. Погнало. Диви, бем, бем, бем. Нехило. Але тільки є одна біда. Я не можу поняти, де мені заробити нормально бабла. Я якось заробив, типа, тридцять одну тисячу. О, плюс п'ять тисяч дало за те, що граю, нормально. Погнали до магаза. Нам треба розібратися, де взяти велику суму грошей. Ось о, щось лазе тут на кладовищі. Ух ти йо! А воно дамаже мене, да? Да, воно мене дамаже. Бо на кладовищі нельзя ставити ракету. А ми запустимо. Бемц. Щас підпалим. Бемц, запустив. Шух. Ха-ха-ха. Як я задамажити? Ух йо, він тапається. Амнюк, іди геть. Тут чуваки нормально салюти бахають. А ну давай до них.
Кенти! А, вони тут прям все попідв'язували, поняв? А як ви це зробили? Я так не вмію! Все, все підпалюю. Ракета впала. Ти поняв? Дивись, він все наставив. Ну і на цьому все, да? Він більше не може їх зв'язати. А як же ж їх позв'язувати все? Так, банк є. Опа, скринька. Ну її не можна відкрити. Хм, странно. Я, чесно кажучи, не знаю, де мені взяти нормально велику суму бабла. Офіси якісь. Так, почекай, що тут є? Тут є квести, правильно? Ось все. Пролети чотириста метрів на ракеті. У мене нема ракети. Е, запусти двадцять п'ять ракет, десять тисяч дасть. Пролети вісімсот метрів. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Ну, в общем, надо запускати ракет. Отако, ракет надо запускати багато, щоб пройти квеста. Бе, все, запустили. Погнали. Так, і ось, кстати, магазин. Можливо, я тут щось десь в магазині зможу знайти. Сюди, сюди, а ну зайти. Ш може, я тут щось можу видивитись. Equipment Legacy. Legacy Map Join. Опа. Я кудись гружусь. Так, день два. Непогано. І ми на другій мапі, і в мене ні чорта нема. Подивитися салюти. Ні, тут дорогі салюти. Диви, які вони дорогі. А, все, ось вони ще дешевші пішли. Ми можемо одягнути наші салюти. І вони нескінченні, типу. Чи що, почекай. А де моя ракета, яку я купував? Сніговик ось є. А ракета де моя? Ось. Бемц, я тепер взяв ракету знову. Якщо я її запустю, отако. У мене знову двадцять дев'ять, да, я просто назавжди купив цю ракету, поняв? І тепер я можу, типу, заробляти за допомогою неї. І все, що мені треба робити, це просто запускати дуже багато салютів. Кстати, нормально дає бабла. Все, п'ятсот вісімдесят за, за сніговика сіки дасть. шістсот сорок, за цю штуку сіки двісті. Ну, саме більше дає за цю ракету, напевно. Ну, а ні, тисяча шістсот, а за цю штуку сіки дає сімсот сорок. Нібито за цей бокс багато дає. Обалдеть, ну як ви це все підв'язуєте, бач, вони, вони вміють це все підв'язувати, диви! Як, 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 як? Це треба мотузку купити, напевно, да? Погнали, погнали, погнали. Я хочу. А, так, Favorites, New, Foundation. Тут можна багато що купити. Ось о, ракета, на якій можна летіти. Правильно? Напевно, да, давай купимо. Одягнути. Да, на ній можна літати. А ну, бемц. Як сісти? О, я сів! Я полетів! Бем! Хо-хо-хо! двісті сорок дає, але зато я на ній лечу, поняв? Бем! Хо-хо-хо! Обалдеть! Тут же ж є квест з польотом ракети, ось о. Бемц, плюс бабето. Але де мені взяти... Ось о, equipment. Оця штука мені надо. Мені надо вірьовка. Бемц, yes, взяти. Теперки я можу з легкістю просто все підв'язати, правильно? Я ставлю цю штуку, ставлю цю штуку, ставлю цю штуку, ставлю ракету, ставлю сніговика, ставлю ще одну ракету, ставлю ракету польот. І все це зв'язую, правильно? Confirm, confirm. О, я підв'язую все. Диви, все підв'язую просто. Тепер беру запальничку, підв'язав і сів. Диви, і все пішло. Погнали. Ха-ха. У мене, правда, салютів дуже мало, мені треба більше. Ну, я, по ідеї, дуже багато заробив за те, що все підпалив. Обалдеть. Так, і квестів у мене ніяких нема. Ну, оця, оцей бокс дуже жорстко стріляє. Скільки в мене лишилось? У мене тут ще КД, а все остальне без КД, да? Все остальне нормально, тільки тут ще КД. В общем, зараз ми відходимо трошки, я хочу подивитись, скільки мені за це заплатять гроші. За те, що я все запалив, бо я щось не, не зрівняв, скільки там грошей дає. Я, виходить, все ставлю цю штуку, цю штуку, цей бокс, Ракету, сніговика, велику ракету, ракету, щоб летіти, і все це зв'язую мотузкою. Отако. У мене сорок п'ять триста, і я підпалюю ракету, і в мене п'ятдесят один триста стало. Мені плюс чисто п'ять тисяч дало. Обалдеть. І ще п'ять тисяч зверху ще накинуло. Є, можна йти купувати нові салюти. Let's go, let's go. Де мої салюти? Так, що тут можна вибрати? За п'ятдесят тисяч. За п'ятдесят тисяч, я думаю, можна купити багато що цікавого. Або щось одне серйозне. Не знаю. Є ракети різні, є T N T. Ось, оця штука мені надо. Велике T N T на всі гроші. Погнали ставити. Бемц, поставив і підпалити. Ха-ха. Бем! Хо-хо-хо! Обалдеть, він бахає! Оце тема! Так, щас до них перенесемо T N T. Щас оцю штуку поставимо. Оцю штуку. Оцю штуку. Ракету. Сніговика. Велику ракету. Ракету, щоб літати. І T N T до пацанів піднесемо. Все. Тепер ми прив'язуємо. Прив'язуємо. Мою ракету щось закинули. Все підв'язуємо просто. І оцю штуку бемц. І підпалюємо. Щас там T N T бахне. Чи воно вже бахнуло? А воно вже бахнуло, напевно, і откинуло їх. Ха-ха, жесть. Що якщо поставити T N T пацанам? Ось ось стоїть один. Ні, ось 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 стоять пацани. Ось оцей підв'язує. Бемц. І підпалити. Бем! Їх всіх откинуло! Ха-ха-ха! Це найкраще, що я тільки міг купити. Старина, до побачення, братва! Бем! Ха-ха-ха! Оце крутяк. Жесть. І в нього КД дуже маленьке. Не можна просто пранкувати всіх абсолютно. Бем! Всі. <laughs> Так, ну і можна, знаєте, що зробити? Все, пацани. Радий був бачити.
Shit.
О, я не встиг полетіти! Ха-ха-ха, мене самого підірвало. Хоча це можна налаштувати правильно. Типу, я ставлю T N T, я ставлю ракету, яка летить, я їх всіх підв'язую. Отут виставляю е, Fuse Speed. Виставляю двісті, напевно. Confirm. Тут виставляю п'ятдесят. Бемц. Тепер підпалюю. Так, сідаю. І що там, T N T взірвалося чи ні? Напевно, да. Коротше, це серйозна двіжуха. Але щоб бути максимально потужним типом, тут треба нормально так прокачатися. І треба все абсолютно попідпалювати. І T N T-ху поставити десь тут до чувака. От. По-перше, T N T-ху ми підпалюємо. По-друге, все остальне теж підпалюємо. Він уже там полетів. Все нормально, все запускаємо. І запускаємо свою ракету. Е, дай сяду! Чого? <laughs> Диви, в нього вообще боксів купа, поняв? У нього дуже багато всього. А я йому сюди T N T поставлю. Здорово, брат. Як діла, брат? <laughs> Жесть, ми тут начудили. Бемс, як справи, братуха? Давай, пока. <laughs> Вилетів воно, чувак, диви. <laughs> Максимально потужно. двадцять тисяч у мене є, щас можна ще щось собі прикупити. Правда, ця сума не дуже велика, хоча щось тут то точно можна буде е, вибрати. Так, е, сортувати по винагороді. Саме більше дає вулкан. Потім оця штука. Угу.
Значить, по винагороді вони зробили теж розумно. Типу, що дорожче, та й більше дає. Правильно? Да. Типу, що можна купити таке супер дешеве? Да, бо має тільки двадцять три тисячі. Но що дає дуже багато? двадцять три тисячі. Що можна за двадцять тисяч купити? Хоча, бачиш, моя ракета, яка двісті тисяч стоїла, стоїть поряд з оцею штукою, яка шістдесят тисяч коштує. Типу, моя ракета була не дуже крута. Хоча тут є ще одна T N T шашка. А за двадцять тисяч тут особо нічого немає. Є отака штука двадцять шість smoke bomb. двадцять шість тисяч. Ну зараз. А, у мене двадцять вісім. Все, пішли купувати. Пішли купувати цю smoke бомбу. Smoke бомба, ти де? Ти де? Smoke бомба. Скажи, де ти? Я те шукаю. Ось ти. Пемс, купити. О, все, повний худбар. Значить, нам треба зайти сюди. Own it. Угу. Значить, не сюди, а сюди. Ось own it. Прибрати оцю штуку, яка мало дає, і взяти оцю штуку, яка дає багато. І взяти smoke бомбу, поставити її десь тут і підпалити. Бем! <laughs> <laughs> Оце прикольно. На, тінтіху, братух. Бем! <laughs> Максимально жорстко. Хух, друзі, ну а якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал, а Саня полетів на ракеті. Всім пока!